Росіяни атакували Краматорськ ракетами. Мобільну амбулаторію отримала Рубіжанська міська лікарня, яка наразі працює у Дніпрі. Армія Російської Федерації готується до наступу на Сватівському та Кремінському напрямках.
Такий вигляд зараз має чотирьохповерхівка в центрі Краматорська, в яку напередодні близько 22 години влучила ворожа ракета комплексу «Іскандер». На місці працюють рятувальники, поліцейські та комунальники. Володимир прибирає вибите скло у своїй квартирі. Під час вибуху він з дружиною був вдома.
9:30 где-то. Такой яркий свет. И когда стекла полетели, мы даже взрыва не слышали, потому что летели на нас окна, рамы. А ну, слышно было, но не сильно даже слышно было звука, как вот это стекла.
Чоловік каже, після ракетного удару на ночівлю пішли до родичів, як і решта сусідів. Коли повернулися вранці, вікна затягнули плівкою комунальники.
Вот жена упала здесь прямо в пороге, потому что верхняя рама прилетела, и она упала вместе с котом сюда. Я сидел в кресле. Стекла на меня там все. Ну, это, весь в стекле, вся это, ну, ран нет, удивительно, я не знаю, как повезло. Ну, жить тут как, отопления нет, <clears throat> крыши нет. На крыше трубы разорвало. И все, у нас же потекло все, вы видите, с четвертого этажа все протекло, и это самое, затопило, и все, отопление выключили, воду выключили. Ну, газ есть, свет есть.
Жителька сусіднього будинку Наталя прибирає вибите скло в себе на балконі. Вночі вдома не була. Каже, про ракетний удар дізналася з соцмережі.
Я, в принципе, со вчерашнего вечера уже, наверное, была готова, но не к такому. Я думала, хоть, ну, как вылетела, но, может быть, мебель осталась. Ничего, полностью все.
В квартирі Наталі не залишилось жодного вцілілого вікна, зруйновано балкон, пошкоджено меблі та техніку. Наразі жити в квартирі неможливо, каже жінка. Сьогодні вона має залишитись у родичів.
Смотрите, что с кроватью. Дверей нету. Я даже их, наверное, не смогу. И тут не откроешь. Восстанавливать только после войны, если дом уцелеет, конечно. Потому что, ну, у нас никто нигде не ждет, где жить.
54-річна Наталя – одна з поранених жителів будинку, в який влучила ворожа ракета. Зараз вона в місцевій лікарні з осколковими пораненнями спини.
В спальне стояла, я не помню допоки.
Просто грохнуло больно и все. Темнота. Кругом мусор, все побито. Страшно очень. Вытянули осколки, зашили, поставили дренаж.
Загалом внаслідок нічного обстрілу загинули 3 людини, ще 8 поранено, двоє з них у важкому стані. 13 звернулися за медичною допомогою.
Всі хворі отримали допомогу. Один хворий госпіталізований в Дніпро для подальшого лікування. Один важкий наразі в нас залишився. Це осколкові травми і це травми компресійні, тобто зі здавленням зв'язані. Це переломи кісток, перелом таза одного, перелом кісток черепа і м'яких тканин, тобто множинні осколкові поранення м'яких тканин майже у всіх.
Наразі аварійно-рятувальні роботи тривають, під завалами ще може бути одна людина. Рятувальниками деблоковано тіла 3 загиблих та 2 людини врятовано. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.
У дворі меблі, речі, поряд уламки та купи цегли. Центр Краматорська після ракетного удару.
Вон жена стоит на ступеньках тоже, перепуганная, до сих пор не отошла.
Так вы в это время были дома?
В это время завтракали.
Какой ужас.
И это пельмени на столе так и остались.
У будинках вибиті вікна і двері, під'їзди завалені штукатуркою, скло люди виносять відрами, працює і техніка. Костянтин – один із тих, хто приїхав розбирати завали ще нічного обстрілу. Встигли попрацювати пару годин, як приблизно о 12:20 знову пролунали вибухи.
За нами еще прозвучало два взрыва на Социалистической и на Ленина. Один взрыв прямо на дороге был, а второй взрыв во дворах, там, где гаражи. Пока взрывы были, я сидел в машине, и долетели до нас осколки, летели осколки, по машине стучало.
Поранення отримали шестеро людей, двоє жінок і четверо чоловіків.
Некоторых раненых вели сюда, тут скорая помощь стояла, помогала там, делала первую помощь, там, кого ранило, кого осколком, у кого из ушей кровь пошла, потому что, наверное, взрывной волной.
Ракети пошкодили 13 двоповерхівок, 3 чотириповерхові будинки, дитячу поліклініку, школу, гаражі та автомобілі.
Да стекла побиты все. И квартира тоже, в квартире все.
Чтоб сдохнуть до 10-го колена.
Деякі будівлі побило уламками вдруге за добу.
Во время того, как мы выдавали стройматериалы, было еще два прилета. Людей загнали в подвал между первым и вторым прилетом, забежали, в этот момент посыпали стекла, и там, где уже бабушкам позабивали, пленкой позаделали, опять все поразрывало. Естественно, пришлось повторно выдавать стройматериалы, повторно нашим ребятам подниматься в этот дом, забивать окна.
Это, ну, скажем так, в соседнем квадрате от нас, но надышались мы тут пылью хорошо. Очень громко было. У нас, получается, люди заделали себе окна в этот же момент, и все, что они заделали, все попадало.
За інформацією поліції Донеччини, по центру Краматорська армія Російської Федерації випустила дві ракети С-300. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Під Бахмутом прикордонники зупинили атаку росіян, які йшли під прикриттям БМП.
Бойову машину наші бійці обстріляли зі станкового протитанкового гранатомета. Водночас вразили декілька окупантів, які ховалися за бронею. Інший рубіж оборони прикордонників ворог спробував прорвати штурмовиками. Прикордонники-мінометники знищили кулеметний розрахунок і декілька стрільців окупантів, вразивши скупчення піхоти безпосередньо на марші. Решта загарбників охоронці кордону поцілили зі стрілецької зброї та гранатометів.
За добу російські окупанти відкривали вогонь по 10 населеним пунктам Донецької області. Пошкоджено 13 житлових будинків.
Ракетами С-300 окупанти вдарили по інших містах Краматорського району – Дружківці і Слов'янську. Снаряди поцілили у промислові об'єкти. Зі смерчів рашисти обстріляли Велику Новосілку. Пошкоджено об'єкти інфраструктури. З градів накрили Торецьк. Руйнувань зазнали дві приватні оселі, профілакторій, господарча споруда. За попередніми даними, люди не постраждали. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо травмованих у Бахмуті та Часовому Яру.
Під цілодобовими обстрілами армії РФ перебуває Авдіївка.
Зранку вже відбулося 6 обстрілів. Стара частина міста, центральна частина міста, ствольна артилерія і два обстріли було з систем РСЗВ «Град». Немає поранених, немає загиблих цивільних.
Минулої доби піротехніки ДСНС виявили 7 вибухонебезпечних предметів в Краматорському, Покровському та Волноваському районах. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Відсьогодні з Краматорська курсує потяг до Харкова та у зворотньому напрямку. Потяг щоденний, але по понеділках кінцева зупинка місто Лозова Харківської області. Час у дорозі менше 6 годин. Курсуватиме потяг через Слов'янськ. Вартість квитка 100 гривень.
Були звернення від пасажирів Тому ми опрацювали це питання. Він з'єднав напрямую Краматорськ і Харків. Пасажирам тепер буде зручно, не треба буде пересадки робити. Цей поїзд буде курсувати у нас через 33 зупинки, з них 15 буде станцій і 19 остановочних пунктів. Сьогодні, значить, цим потягом уже скористались з Краматорська 59 пасажирів, та Славянська близько 80.
Мінно-вибухову травму вчора зранку отримала жителька звільненого Невського. Близько 11-ї російська армія обстріляла село.
Починається певне збільшення. Ну, це навіть не наступ, це поки що такий, напевно, аналіз. Десь вони намагаються спробувати десь знайти якісь слабкі місця в нашій обороні. Збільшилась кількість обстрілів, збільшилась кількість отих атак на Сватівсько-Кремінському напрямку.
Росіяни здійснюють підготовку до наступу на Сватівському та Кремінському напрямках, розповів Сергій Гайдай.
Минулої доби наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Площанка, Невське, Червонопопівка, Діброва, Кузьмине і Білогорівка Луганської області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та артилерії по районах населених пунктів Новоселівське і Стельмахівка Луганської.
Облаштована, все дуже зручно. Тут можуть бути і інструментарій, і розхідні матеріали. Наприклад, хірург може брати одноразові хірургічні пакети і надавати вже хірургічну амбулаторну допомогу.
Цей автомобіль обладнаний як мобільна амбулаторія. Його Рубіжанська лікарня отримала від програми розвитку ООН. Тут є міні-кабінет для огляду з кушеткою для пацієнтів. Одночасно на такому авто можуть виїжджати 6 лікарів.
Ми можемо надавати послуги населенню у віддалених куточках і області. Коли буде деокупована Луганська область, ми можемо виїжджати, надавати послуги тим людям, хто там залишилися. Ми вже будемо по потребам населення дивитися, ким облаштовувати, якими спеціальностями облаштовувати цю бригаду. Рубіжанська військова адміністрація нашій лікарні подарувала для цього автомобіля Starlink і генератор, тобто ми будемо повністю автономні, а не тільки мобільні.
Релокована Рубіжанська лікарня розпочала роботу у Дніпрі 1 серпня 2022 року. З того часу надали допомогу більш ніж 13 тисячам пацієнтів.
У нас ведуться консультації як за місцем перебування, так і консультують лікарі онлайн. У нас є лікарі наступних спеціальностей: це терапевт, кардіолог, невролог, хірург, ортопед-травматолог, ревматолог, дерматовенерологи, акушер-гінеколог, психіатр дорослий, психіатр дитячий, дитячий невролог і педіатр, уролог.
Такий автомобіль для надання мобільних медичних послуг за підтримки уряду Канади отримала і лікарня з Краматорська, яка наразі працює на Львівщині. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітьмєрова, Суспільне новини, Донбас.
У палаті гемодіалізного відділення процедуру проходить краматорчанин В'ячеслав. Каже, в серпні минулого року відділення не працювало. Чоловік евакуаційним потягом виїхав до Львова. Там отримав прихисток та лікування. Зараз повернувся.
Я заболел воспалением легких. И 2 года я с легкими на новом свете в терапии пролежал, кололи, все. Видать, почки загнал. Сахарный диабет у мене уже 19 лет, сахарный диабет болею. Ну и так, зрение, диабет забирает сахарный. Зрение плохо уже вижу. Слух потерял.
Перший робочий день тут прийняли 4 людини. Відділення має змогу приймати до 21 пацієнта на день. Люди з нирковими хворобами потребують лікування тричі на тиждень. Одна процедура займає 4 години, каже медичний директор Сергій Глазко.
Ця процедура життєво необхідна людям, бо їх нирки не виконують свою функцію, і тому вони просто без цієї процедури не можуть жити. Ми займалися евакуацією людей і домовлялися з іншими закладами, куди ми можемо їх оприділити. На сьогодні запускаємо два апарати в три зміни, будемо працювати. Це пов'язано з комендантською годиною, щоб люди з другої зміни встигли доїхати додому. І я думаю, що так через недільку, через півтори буде ще додатково 5 апаратів.
До початку повномасштабного вторгнення у відділення на лікуванні було 200 пацієнтів, які потребували гемодіалізу. Марія Гречко, Юлія Слабінська, Артур Шагалін. Новини на Суспільному Донбас.